Наше село румуномовне на дев'яносто дев'ять відсотків. Ми завжди в сім'ї, в родині розмовляли і розмовляємо румунською мовою. Школу закінчив румунською мовою, університет вже румунською та російською мовою. На той час нам не викладали ані в школі, ані в університеті українську мову.
Nouă ani umblat în școala aceea veche, am de cinci ani îi aduc pe ăștia mici în școala asta nouă și tot de asta.
Справа в тому, що я коли прийшов сюди на роботу, я зрозумів, що моє місце роботи і моя журналістська кар'єра залежить від української мови. Хоча на той час українська мова ще не була державною мовою. Я народився у селі Йорданешти, колишнього Глибоцького району. Там і навчався, вчив українську мову самий, без викладачів, без вчителів, з словником в руках, спілкування з людьми. Було бажання стати журналістом в Україні, і я вважаю, що ним став. Був прийнятий на роботу перекладачем з української мови на румунську мову в редакції Глибоцької районної газети. Працюю тут з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, двадцять п'ять років у січні місяці цього року виповнилося, як став керівником цього засобу масової інформації газета «Новий день» та «Монітор буковинян», яке є двомовним виданням українською та румунською мовою. Працюємо в складних умовах, так як працюють всі. Слава Богу, далеко від лінії фронту, але наші діти, наші співвітчизники з нашого району, з нашої області, вони так само на передовій, і ніхто там не дивиться, якої він національності, якої він віросповідання, якої він мови. Вони всі разом захищають Україну.